Так, дивіться, чоловіче, оце цей ліхтар, який я вам предлагав. Коротше, отакий ліхтар, я так розумію, отакий ви хочете. Із сонячною панелью. Сонячна панель робоча. Е, Коротше, е, він заряджається, мікро U S B в нього зарядка, і є функція павербанку, телефончик можна підзаряджати в ньому, поняли? Плюс оце зараз показує, що від сонячної панелі зарядка йде, ото моргає. Е, Плюс, дивіться, тут можна заряджати його через мікро U S B. Береш мікро U S B, вставляєш, він ось показує, повністю заряджено зараз. Бачите, все. Оце заряджає. Уровень заряду показує. І ви хотіли, щоб у вас Type-C було. Ми зробили вам віддільно гніздо Type-C, коротше. Хочете Type-C, берете зарядку Type-C і заряджаєте через Type-C. Через Type-C ось ось червоний, червоним світиться, заряджається. Синім, коли заряджено, поняли? Якщо буде синім, значить заряджено сто відсотків вже. Вже воно отсіче, так сказати. Е, тут у нас впаяні два акумулятора L G M J один. Це самі сильні акумулятори L G, які бувають в розмірі вісімсот п'ятдесят. Коротше, по три тисячі п'ятсот міліампер в кожному, тут два штучки впаяно. сім тисяч міліампер, считай, що павербанк у вас з собою. Плюс, як світа ліхтар. Точкою світа. Ось точка показую, точка, і вокруг себе освічує. А, плюс він працює як однорежимний. Тобто, коли він постояв, то ви його посвітили, посвітили. Зараз ждемо десять секунд. Тепер просто нажимаєте клавішу, і він просто вимикається. Потім знову вмикнули, він знову буде як однорежимний. Тепер, е, якщо зразу після включення клацати, ми міняємо режими. Перший режим, економний режим, блимаючий режим, режим бокового світла. Е, В такому режимі я б совітував його ставити отак, просто як підставку, і можна працювати при ньому, поняли? Плюс, це вже він виключився. Е, Плюс клацаю далі. Є економний панелька, є червона панелька. Червоне світло вночі не приманює комарів. Якщо вночі отаку поставить біля шашликів, там жарять і так далі, то комарі на нього не злітатимуться. Це плюс, плюс. А, плюс, що в нього іще? Ну, вже павербанк об'яснив, сонячна панель об'яснив, все об'яснив. Дуже зручний в користуванні. Плюс у нього йде в комплекті ремішок. Ремішок можна через плече його носити. Ось ось зараз вам ремішок розтягну. Отакий ось. Ремішок зачіпається за два ходунки спереду, ззаду. І можете таскати його через плече, поняли? А, потім, тут іде в наборі проводок. Проводок іде мікро U S B. А, так як у нас ще тепер Type-C додавалося зарядки, то я рекомендую вам е, все-таки іще дополнительно взяти провід Type-C хороший, зразу метровий такий великий провід взяти, щоб такий нормальний був, щоб свій телефон не тягати. Оце ось метровий розміром провід Type-C, який ще й швидку зарядку підтримує. І він буде до фонаря в нас прекрасно. Коротше, оцей весь комплект, оце все, все переділка, акумулятори, е, Type-C і ще й оцей е, провід. Оцей весь набір у нас буде тисячу сімдесят гривень. Я думаю, це буде прекрасний ліхтар, пахать він буде дуже багато.